Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я вирішив записати дуже корисне відео для багатьох, тому що багато гравців, вони зайшли, виконали якісь завдання, забрали якісь нагороди і навіть не задумуються про те, що в них на складах знаходяться мільйони срібла. І це я говорю не про цей склад, про який ви всі знаєте і періодично чистите. До речі, великі ремкомплекти, якщо ви не використовуєте, можна продавати, або автоматичні вогнегасники тримати не в такій великій кількості, тому що вони витрачаються мало. А про те, що знаходиться в елементах кастомізації. Це 2D-стилі, це деколі, написи навіть продаються. Коротше кажучи, зараз я це все продемонструю, тим паче у кожної нації 2D-стилі різні, друзі. Тобто, якщо ви зайшли, наприклад, у елементи кастомізації німецьких машин, то не факт, що в радянських у вас немає 2D-стилів, які ви зможете продати. Давайте я це все продемонструю. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з 2D стилів, які у кожній нації є. Я вже подивився, щоб не клацати на різні машини різних націй зайві, де в мене є 2D стилі, які я можу продати. І перше, це німецька техніка. Переходимо у вигляд зовні. Дивимося от з самого початку. Ці 2D стилі, вони продаються, друзі. Наприклад, німецький штурмовий, дивіться, 140 тисяч срібла. У мене їх, відповідно, два, 280 тисяч я можу вторгувати. Далі оці, у мене їх немає, але вони також, чорна вдова продається. Це у нас вже не продається. Бачите, це все, що далі, вже не продається. На жаль, на жаль, не продається. Ну, в мене їх і немає. Наше спільне свято ще один рік разом. Виходимо, закриваємо. Тут ми продали. Тепер переходимо в радянську техніку. Готові стилі. І тут ми дивимося, чи немає у вас ніяких стилів, які продаються. Наприклад, зроблено у СРСР, оце продається. Також можемо продати 140 тисяч срібла. Вийти. Так, тепер Чехословакія. Наприклад, Шкоду, вигляд зовні. І дивимося, що зроблено в Чехословаччині. Бачите, є стиль. Він також продається. Далі йдемо. Китай. Китай, Type 59, вигляд зовні. Так, що в нас тут є? Зроблено в Китаї. Продаємо. Продаємо, зроблено в Китаї. Закриваємо. Далі Японія. Японія, Хорі 3. Вигляд зовні.
Так, зроблено в Японії. Продаємо. Продати, продати. Так, це вже нічого не продається. Закриваємо. Ідемо далі. Польща. Польща, Польща, 56 ТП. Вигляд зовні. Що в нас? Дивіться, зроблено в Польщі 2 штуки. Продаємо. Я їх не використовую. Оці, що зроблено, я їх взагалі не використовую. Тому, я думаю, і ви багато не використовуєте. Вже он 1 100 000 нафармив тільки на стилях. Що ще є? Швеція є. Торнваген. Вибираємо вигляд зовні. І зроблено в Швеції. Продаємо за 140 тисяч. Так, 2D стилі попродавали. Я заробив 1 мільйон 260 тисяч, це при тому, що я колись чистив, друзі. Якщо ви ніколи не чистили, то у вас, я думаю, буде більша сума. Тепер йдемо далі. Власний стиль переходимо і деколі. Деколі, багато деколів продається. От бачите, продаж, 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 продаж. Прогортуємо, дивимося, що в нас є на складі. Можна от відсіяти. Де тут? Ось на складі. І дивимося, чи вони продаються, чи не продаються. Оці не продаються, оцей продається. От бачите? Оцей продається, продати. 3 штуки 72 тисячі. Я просто цим практично не користуюся, тому немає сенсу їх складувати. На жаль, оці, що надаються у різних активностях, просто вони не продаються. На жаль. А так би було взагалі круто, ми б змогли їх продати. Більше нічого, я думаю, тут я вже не зможу продати, тому що я чистив. Оці, по-моєму, також не продаються. За різні івенти також не продаються. Оцей продається. Оцей продається, дивіться, 264 тисячі, друзі. 264 тисячі за якийсь мотлох, який ви не використовуєте. Перевіряти, коротше кажучи, потрібно все. Перевіряти потрібно все, тому що, бачите, дещо продається, дещо не продається. Тепер переходимо в емблеми, друзі. По емблемах я ніколи навіть не перевіряв. Я думаю, що вони не продаються. А ні, є що продаються, дивіться. Є що продаються 60 тисяч. 60 тисяч. Дивіться. І ці продаються 60 тисяч. Це вже не продається. Це вже не продається. Оці продаються, до речі, друзі. Круто. Круто, дивіться, і ці продаються. Це дуже добре, можна буде продати. Дивіться, скільки їх продається. Не можу повірити навіть, що я їх не продав. Навіть ці, що ми недавно фармили, от польські, дивіться, і вони продаються, гляньте. Добре, як, га? Дивіться, скільки продається, клас.
Продавати, продавати і ще раз продавати. Я думаю, дуже багато людей, вони взагалі не підозрюють, що ці самі емблеми, там 2D стилі продаються. Вони серйозно продаються, і це мільйони на аккаунтах у вас знаходяться такого, знаєте, непотребу, який можна просто-напросто продати. Тут нічого, по-моєму, вже не продається. Зараз ще перевіримо, подивимося. Можливо, ще щось таке, знаєте, залишилося, що можна продати. Так, ні, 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 це все не продається. О, дивіться, це продається, серце ось продається. Оцей трилисник, чотириглисник продається. Гарбузи продаються, 12 штук, 120 тисяч, друзі. Ну, взагалі не потріб. Оце продається, взагалі не зрозуміле. Ну, це я продавати не буду, це український прапор, от німецький продається, друзі, та тут. Продавати, продавати і ще раз продавати. Я навіть і не підозрював, я ніколи їх не дивився до продажу. От конкретно по емблемах ніколи не дивився, що вони навіть продаються. Можна тут залишати тільки те, що потрібно. От, наприклад, українські прапори позалишали, а оцей весь мотлох, всі оці національності, ми ними не використовуємо їх, то їх продати тільки, знаєте, раді. Так, це вже не продається, до речі. От таке, на жаль, не продається. Перевіряю про всяк випадок, друзі, для того, щоб нічого не залишилося з такого, що не використовується. Тепер ідемо по написах, друзі. От тут дуже багато написів оцих радянських якихось там чи ще, які можна продати. От ці, бачите, вони як унікальні вважаються, вони не продаються чомусь. Вони не продаються, це ВГ так зробило для того, щоб гравці не продавали це все. Але є такі написи, які продаються, їх дуже багато. Дивимося, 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 дивимося. Так, тут, на жаль, нічого немає. Дуже дивно. А, я розумію, що тут нічого немає. Виходимо, друзі. Обираємо радянську техніку. Для кожної техніки написи свої. От, наприклад, дивіться, радянська техніка. От прогортуємо, все правильно. Дивіться, тут будуть продаватися. От, Защитник Отечества, друзі. Для чого він нам? Дивіться, 180 тисяч. Продаємо. Далі йдемо. Це продається. Оце радянські оці тупі лозунги, їх можна просто-напросто попродати. Попродати, тому що їх раніше нам давали дуже багато. Дивіться, якісь стали вари. Це, ну, я не знаю, воно просто що ще є на російській мові, я вже якось трішки противник цього всього. Беремо, просто продаємо. Беремо, просто продаємо ці всі написи, які не потрібні. Ми використовуємо от 3D стилі або 2D стилі в основному на техніку. А оці написи можна тільки вибірково використовувати те, що вам потрібно.
Продаємо. Продаємо усе. І так буквально хвилин за 10, плюс-мінус, можна доволі непогано розбагатіти на срібло. Тому що ви цим не користуєтеся, а воно лежить пачками. Бий ворога є, продаєм. Спартак, треба, не треба. Якщо не треба, продаєм. За нами буде перемога, продаєм. Тут уже, мабуть, не буде. Це англійський, я так думаю, що це до івентів різних видавалися, то вони не будуть вже продаватися, але прості оці написи. Так, це вже не буде, це вже унікальні. От дивіться, унікальні, унікальні. Так, тут нічого не буде. А давайте тепер перевіримо американська техніка. Це ж вона одна з самих таких перших лінійок. Власний стиль. І так само написи подивимося американські. Вони продаються от взагалі чи не продаються? Так, дивіться, це не продається, це не продається. Торнадо продається. До речі, також, бачите, по націях треба шаритися. По націях треба шаритися, дивимося, де що ще є. Можна їх попродавати. Якщо ви їх, звісно, не використовуєте, тому що я не використовую. Я не використовую те, що продається, я залюбки продаю. Залюбки продаю. Чорний Джек, дивіться, 30 тисяч 3 штуки є. Апокаліпсис 60 тисяч 6 штук є. Що ще у нас тут присутні? Якісь іерогліфи, але у мене їх немає. Ну і далі вже йдуть ці, що унікальні, так скажемо, які не продаються точно. Плюс до того на склад. Завітайте на склад, подивіться про всяк випадок, наприклад, автоматичні вогнегасники. Я їх тримаю на рівні 50 штук, тобто 20 штук у мене вже зайвих, а це 200 тисяч. І так само великі ремкомплекти я їх не використовую, я маленькими постійно користуюся, так само як і аптечками, можна їх продавати. І що ми маємо, друзі? Ми маємо, що я 5 мільйонів, десь 250 тисяч приблизно зафармив за хвилин 10, просто-напросто почистивши склад елементів кастомізації. У вас можуть бути суми більші, і 10 мільйонів може бути по-різному. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте писати в коментарях, скільки ви змогли зафармити таким способом срібла. Дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.